Поки ви всі божеволіли від історії Ріси Тіси, я думала про ту одну історію, яку я не могла забути. І якщо ви підкреслювали неймовірний скіл сторітелінгу Ріси Тіси, про те, як вона виявила, що її чоловік був таким собі психопатом, який її обманював, то як вам така історія? У цьому відео я перекажу історію дівчини Кейт про те, як її чоловік мав роман з її мамою. Друзі, нагадую і вам, і собі, що я можу знімати, а ви можете дивитись цей контент лише тому, що нас захищають наші захисники. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до збору, який я прикріплюю в описі профілю, і дякуйте силам оборони за те, що ми можемо жити. Отже, історія про Кейт та те, як її чоловік та її мама та половина її рідні просто зрадили все, що було між ними. Кейт народилася в дев'яносто сьомому році і вийшла заміж за свого чоловіка у дві тисячі шістнадцятому році. Через чотири роки у них народилися близнята, але через складну вагітність вона народила їх на двадцять шостому тижні вагітності, що є дуже рано, і одна з її донечок мала сильні проблеми зі здоров'ям. Дитину годують через спеціальну трубку для годування. Вживає вона лише молочну суміш та якісь рідкі продукти. Після пологів у Кейт була післяпологова депресія, про що вона зазначила чітко у своїх відео. У неї була любляча сім'я, яка її підтримувала. Це тато, мама, дві сестри та молодший брат. Але також у неї є ще старша сестра, яку народили її батьки, коли навчалися в школі, і вони віддали її на всиновлення. Так, коли її мамі було шістнадцять років, вона завагітніла і вирішувала зробити аборт. Її мама не тиснула на її рішення та дозволила їй зробити вибір самостійно. І вона вирішила народжувати та віддати дитину на всиновлення. За всіма формальностями батьки мали право навідувати цю дитину і постійно до неї приходили в гості. Але ці всиновлювачі мали ще чотирьох дітей, яких всиновили раніше. І ці діти, які були значно старшими, почали висловлювати своє невдоволення, чому Карісу навідують її батьки, а вони своїх батьків справжніх ніколи не бачили. І тому нові батьки Каріси попрохали її біологічних батьків вже не приходити до них у гості, але вони продовжували надсилати їм фотографії та розповідали про життя Каріси. Кейт зустріла свою сестру, коли їй було близько десяти років, і була просто в захваті від неї, адже вона бачила її фотографії і дуже хотіла з нею познайомитись.
Коли Кейт виходила заміж, батьки запросили Карісу на весілля, що дуже сподобалось Кейт, і вона почала зі своєю сестрою дружити. У Кейт також є бабуся, якій сімдесят років, і вона дуже її підтримує у всіх її рішеннях. Саме з неї і починається ця історія. Вагітність Кейт проходила дуже складно, вона постійно тривожилась, і вся її родина також за неї переживала. Найбільш дивним моментом, який видає кріповість її мами, стало те, що для того, щоб нібито менше тривожитись, вона замовила собі в інтернеті ось таких ляльок у вигляді мавпочок. Діти народилися передчасно, і перші три місяці свого життя вони провели у перинатальному відділенні під наглядом лікарів, і провідувати їх могли лише мама і тато, тому що були коронавірусні обмеження. І її мама просто не могла цього витерпіти, тому що вона була дуже егоцентричною особою, як нам стає відомо. Тож, для того, щоб якось себе заспокоїти, вона замовила ось таких ляльок Reborn і обрала собі не просто дітей, а двох немовлят-мавпенят. Коли дочка запитала: "What the fuck, мама, чому саме мавпочки?" Вона відповіла: ну, оскільки твої діти напівмексиканці, очевидно, чоловік є мексиканцем, то, відповідно, ось так вони будуть схожі на напівмексиканочок. Це дуже крінжово. Вона з ними спала, вона з ними їла і обіймала. І весь час, поки Кейт була з дітьми у цьому перинатальному відділенні, мама їй постійно дзвонила і вимагала кожної години фотозвітів, звітів про стан здоров'я дітей, тобто дуже нібито переймалась. Ну, хіба ж не чудова мама, така турботлива, так переживає за своїх внуків. То як так вийшло, що її мама та чоловік завели роман? Оскільки в неї була післяпологова депресія, вона була не дуже в силах помітити всі червоні прапорці, які відбувалися між ними двома. Але дещо таки вона помічала, скажімо, привітання між ними. Замість простих «привіт» та «бувай» вони віталися якимись особливими такими поглажуваннями, і коли вони не бачились довго, мама та чоловік Кейт, вона стрибала йому на шию, а він її кружляв. Дуже кріпово. Але найбільш крінжовим було те, що він робив її мамі масаж ніг прямо при ній. І це нібито мало видаватись чимось нормальним. А на День Святого Валентина він приносив букет їй та її мамі. А ще дуже дивним стало те, що вони обоє, і мама, і її чоловік, багатьом людям розповідали про те, що якщо Кейт раптом помре, ну, мабуть, ми будемо разом. Але вона зазначає, що вона не одразу почала підозрювати. Чому так?
Because I'm an idiot. Because I was brainwashed my entire fucking childhood by that woman. I don't know. I'm dumb.
I know.
Її мама промивала їй мізки з самого дитинства. До речі, вона також застосовувала до неї і фізичне насильство. Також Кейт зазначає, що в їхній сім'ї, коли вона була дитиною, була дуже сувора дисципліна. Вона не мала права спускатися зі своєї кімнати на кухню ввечері. Лягати спати потрібно було там в сьомій, а потім вже в дев'ятій вечора. А якщо вона випадково будила свою маму, тато йшов і бив її за це. Але він був пастором. І навіть коли вона зрозуміла, що тут щось не так і є прямо ціла купа редфлегів, вона не могла до них звернутися з питанням, що відбувається. Тому що, по-перше, вона відмовлялася вірити, що це може бути правдою. Вона реально не хотіла визнавати, що двоє найдорожчих людей у її житті могли так сильно її зрадити. І тому вона вигадувала будь-які відмазки і пояснення їхньої поведінки.
Denial is a river in Egypt. Your husband is gay.
Але двигуном цієї історії стала бабуся, тому що вона до неї одного разу прийшла і сказала: «Кейт, я помітила, щось дивне відбувається між мамою, тобто її дочкою, і твоїм чоловіком». І Кейт сказала: «Я знаю, але що мені робити?» І бабуся відповіла: «Все таємне рано чи пізно стає явним, тому треба просто почекати, коли вони себе самі проявлять». Отже, правда почала випливати назовні. І це було випадково. Її чоловік працював тим, що доставляв їжу від ресторанів на фрілансі, тому що в той час він втратив свою роботу. І того вечора він мав прийти додому приблизно о дев'ятій. І вона йому подзвонила і запитала, де він. Він відповів, що він знаходиться в якомусь там місті, яке поруч з їхнім, де він працює. Але вона помітила, що на фоні у машині вона бачить будівлі з міста, де вони живуть. Він поводився дивно, і раптом вона почула збоку голос, який належав, ймовірно, її матері. І вона сказала йому: «Поверни камеру, ти не сам?» Він кинув слухавку. Вона знову йому перезвонює і запитує, що відбувається, для чого ти обманюєш? Я ж бачу, що там хтось є. Він повертає телефон, там нікого немає. Звісна річ, тому що та людина вже вийшла з авто і десь ховається. Упавши реально в паніку, вона телефонує своїй молодшій сестрі, яка проживала на той момент з її мамою та татом. І питається: скажи, будь ласка, мама зараз вдома? Сестра була дуже сонна, вона не розуміла, що відбувається, і каже: та я не розумію, для чого тобі це знати? На що Кейт каже: у нашої мами роман з моїм чоловіком. Просто перевір, чи мама вдома. І тут сестра визнає, що твій чоловік сьогодні заїхав за нашою мамою, і вони разом поїхали доставляти їжу за його роботою. Вони просили тобі не казати, для того, щоб ти не нервувалась, бо знають, як ти сильно хочеш проводити час зі своїм чоловіком. Кейт в шоці телефонує своїй мамі. Вона телефонує та не бере трубку. І на восьмий раз вона таки піднімає і питає, що? Що ти хочеш? А Кейт запитує, просто скажи, чому?
В ході розмови вони почали морозитись, що там вони не разом. І мама сказала, що твій чоловік просто заїхав за мною, тому що я сказала йому, що в мене був поганий день, і він запропонував прокатати мене, щоб я провітрилась. Дуже дивна інтеракція між зятем та тещею. Ну, хто так робить? І Кейт сказала їй: слухайте, ви двоє, я вас чекаю у себе вдома, нам потрібно поговорити. І вони таки приїжджають до неї додому і намагаються її обняти. А вона їм каже: не чіпайте мене в біса. Вона запитала їх прямо, чи в них є інтимні стосунки. Чоловік сказав просто з кам'яною мімікою «ні», а мама сказала: я б ніколи не пересікла цю межу. Наступного ранку Кейт, поспілкувавшися із своєю старшою сестрою, яка розповіла їй про неоднозначні знаки уваги між ними двома, Кейт зібрала свою родину, тата, старшу сестру, молодшу сестру та свою бабусю у себе вдома і вивела чоловіка на розмову. Паралельно з цим вона увімкнула диктофон, щоб записати його зізнання. І він таки зізнався в тому, що у нього є роман з її мамою. А винуватцем цього всього він призначив Кейт, тому що вона є жахливою мамою, жахливою дружиною та ще гіршою донькою для своєї чудової матері. Та зазначив, що він заслуговує кращого. І Кейт сказала, що вона не помітила у нього якогось жалю, почуття провини за те, що сталося. А таке враження, що йому нарешті подарували свободу. Одразу після цієї розмови він почав спілкуватися з Кейт з приводу опіки над дітьми, як здійснити поділ майна та розібратися з кредитними картками, які у них були. І у неї склалося таке враження, що він давно вже про це все розмірковував, і все в нього було дуже організовано та сплановано. Він сказав їй, що він не збирається покидати свій будинок власний і що їй доведеться з'їхати. Тож вона зібрала свої найосновніші речі у три валізки, забрала своїх двох одинадцятимісячних немовлят і переїхала до своєї бабусі, яка жила неподалік. А того ж вечора її мама заїхала жити до його будинку, залишивши їхнього тата. Сталося це через два дні після Дня Святого Валентина, на який, власне, він і дарував оці відомі два букети. Прожила її мама з ним чотири місяці. Після цього, як зазначає Кейт, він її вигнав, і їхні стосунки припинилися. Не допомогло навіть те, що її мама зробила собі татуювання на ребрах з надписом «Люби мене назавжди». До речі, вона приховувала це татуювання від Кейт. При цьому всьому всі інші родичі бачили його, а від неї вона його приховувала. Зі сумною усмішкою Кейт зазначає, що її татові, мабуть, буде сумно дивитися на це татуювання до кінця життя. Тому що, до речі, він прийняв маму назад у свої стосунки після того, як вона залишила будинок свого зятя. Попри те, що її тато теж був жертвою у цій ситуації, він пробачив свою дружину Та навіть настроївся проти власної дочки, тому що це все була, виявляється, її провина. Одного разу Кейт їхала автострадою і помітила, що позаду неї рухається автомобіль її мами та тата, і вони обоє в ньому. Тато обігнав її автомобіль, став в ряд перед нею, різко загальмував, це змусило Кейт також загальмувати, і таким чином спричинив аварійну ситуацію. І Кейт була просто в шоці з цього. З моменту, коли трапилася ця вся інтрига, Кейт не спілкувалась ні з мамою, ні з чоловіком, ні з своїм татом. А проти неї настроїлись молодший брат та старша сестра. Молодша сестра з нею спілкується, дуже її підтримує. Також дуже її сильно підтримує ця сестра, яка була всиновлена іншими людьми, найстарша з них. Через рік після цього скандалу, в День Святого Валентина, цей горе-чоловік прислав їй подарунки і листівку, у якій він просив пробачення та намагався якось повернути її, але вона ніяк не відреагувала. І в цьому році він уже нічого їй не надсилав. Батьки Кейт живуть так, ніби нічого не сталося, у них класна сім'я, у них все добре. Тато священник, листи Кейт до якоїсь там єпархії нічого не допомогли, і він продовжує працювати священником. Історія Кейт стала вірусною, її підтримують дуже багато людей в коментарях. І на минуле Різдво Кейт отримала дуже багато подарунків для своїх діток від небайдужих людей. Крім того, перегляди в Тіктоці дали їй можливість монетизувати свій контент і таким чином підтримувати свою сім'ю, адже вона мати, яка виховує своїх дітей самостійно. Ми можемо тільки здогадуватися, що спонукало найдорожчих людей Кейт вчинити так із нею і весь час її обманювати та газлайтити. Але, на щастя, по її сторінці в Тіктоку стало зрозуміло, що вона розвивається і намагається цю ситуацію відпустити. В неї є найближчі її друзі, родичі, які її підтримують. А найголовніше, у неї є двоє прекрасних доньок, яким вона обов'язково подарує світле, хороше майбутнє. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. А також можете підтримати мене за посиланням у описі до цього відео.